Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочлена на множники способом групування. Ми вже навчилися з вами множити многочлен на одночлен і розкладати вирази за допомогою винесення спільного множника за дужки. Потім ми навчилися множити многочлен на многочлен. І тепер обернена дія – це розкладання многочлена на множники способом групування. Смисл цього способу полягає в тому, що нам треба об'єднати доданки таким чином, щоб з кожної пари або трійки винести спільний множник за дужки. І потім ще раз. Розглянемо приклад. Розкласти на множники многочлен. Подивилися уважно і побачили, що якщо ми згрупуємо, ну, наприклад, а б і мінус п'ять а, два б і мінус десять, то ми зможемо винести з першої пари за дужки а, а з другої пари за дужки два. Тоді, таким чином, згрупувавши, винесемо спільний множник за дужки. І знову бачимо, що у обох доданків є однаковий множник b мінус п'ять. Ще раз винесемо його за дужки. Таким чином, ми розклали даний многочлен на множники b мінус п'ять помножити на а плюс два. Згрупувати ці доданки можна було інакше. Можна було згрупувати доданки а б і два б, винести b за дужки, мінус п'ять а і мінус десять, винести мінус п'ять за дужки. Все одно результат розкладання був би таким же. І так дійшли висновку, що для розкладання многочлена на множники способом групування варто виконати такі дії. Розбити многочлен на групи доданків, кожна з яких містить спільний множник, з кожної групи винести спільний множник за дужки і спільний для всіх груп множник, що утворився, винести за дужки. Щоб перевірити, правильно ми це зробили чи ні, слід перемножити одержані множники. Добуток цих множників має дорівнювати даному многочлену. Цей самий спосіб ми можемо застосувати для розкладання на множники многочленів, які містять шість або три доданки. І ось тут є приклад, який я рекомендую вам розглянути самостійно. Будьте наполегливі, відпрацьовуйте всі розв'язані завдання, які для вас підібрали автори підручника. В кожному з них є смисл.
Ну що ж, тепер ми можемо перейти до тренувальних вправ. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Тут уже е, роздивіться, що ми можемо зробити. Да? Ну, наприклад, давайте розглянемо перше. А, плюс три бе плюс три це має спільний множник три, ми можемо винести його за дужки. І таким чином ми побачимо для двох груп спільний множник b плюс c, і його винесемо за дужки. Тоді у нас буде b плюс c помножити на а, а плюс три. Зрозуміли? Зупиняйте відео і потренуйтесь. Перевіримо. В другому, з другої групи доданків плюс сім ікс мінус сім ігрек винесемо сім за дужки. І тепер бачимо ще спільний множник у двох доданків х мінус y, і його виносимо за дужки. Х мінус y помножити на те, що залишилось p плюс сім. Третє. T мінус п'ять, якщо тут згрупувати як е, загальний, один помножити на t мінус п'ять. Да? Тоді t мінус п'ять виносимо і маємо добуток t мінус п'ять помножити на m плюс один. Коли ми вчилися виносити спільний множник за дужки, ми проговорювали, винести множник за дужки означає в дужках в других записати результат ділення на цей множник. Тобто t мінус п'ять винесли, значить кожен доданок поділили на t мінус п'ять. В четвертому. Розглянувши уважно перший доданок b помножити на m мінус c і ще оцю групу доданків, ми розуміємо, що нам потрібно виносити буде спільний множник m мінус c, тому винесемо з цих двох мінус один за дужки. Мінус один помножити на m мінус c. M мінус c виносимо за дужки, в дужках b мінус один в других. Маємо добуток m мінус c помножити на b мінус один. Справа серйозна. Тренуватися потрібно з включеним розумом, так? Спати тут не, не вийде. Треба підключити всю свою увагу. Номер шістсот сорок сім. Перевіримо. Об'єднали перші два доданки і третій, четвертий. Таким чином, з перших двох винесли А, з третього, четвертого шість. Х плюс y виносимо за дужки, маємо х плюс y помножити на а плюс шість. В другому так само об'єднали перші два і третій, четвертий.
З перших двох винесли п'ять, з третього, четвертого p. M мінус n виносимо за дужки, маємо m мінус n помножити на п'ять плюс p. В третьому об'єднали перший і третій, другий і четвертий. З першого і третього винесли дев'ять в дужках p плюс n, з другого і четвертого винесли m, p плюс n. P плюс n виносимо за дужки, маємо p плюс n помножити на дев'ять плюс m. В четвертому об'єднали перші два і третій, четвертий. З перших двох винесли а за дужки, в дужках b плюс c, з третього і четвертого винесли мінус один за дужки, b плюс c. B плюс c виносимо за дужки, виходить добуток b плюс c помножити на а мінус один. В п'ятому об'єднали перший і останній один плюс b, другий і третій винесли мінус y за дужки. Мінус y винесли, b плюс один або один плюс b від перестановки доданків сума не змінюється. один плюс b ще раз винесли за дужки. Від першого залишилось один, від другого мінус y. один плюс b помножити на один мінус y. Ще раз повторю, винесли один плюс b за дужки, в дужках пишемо те, що залишилось після ділення на один плюс b. Перший доданок один плюс b поділили на один плюс b, залишилось один, і другий доданок залишилось мінус y. В шостому об'єднали перші два, винесли а за дужки в дужках m плюс два, третій, четвертий винесли мінус два за дужки в дужках m плюс два. Ще раз винесли спільний множник m плюс два за дужки, в дужках в других а мінус два. Маємо добуток m плюс два помножити на а мінус два. Продовжимо тренування. Як завжди, я закликаю вас працювати спочатку самостійно. Подивіться, подумайте, які доданки можна об'єднати, які пари створити, що винести за дужки. Так ви зрозумієте е, себе, що ви можете зробити. Перевіримо. В першому об'єднали перші два і третій, четвертий. З перших двох а квадрат винесли за дужки. А плюс один. І тут а плюс один. Винесли а плюс один за дужки. В других дужках а квадрат плюс один.
В другому так само об'єднали перші два і третій, четвертий. З перших двох b в третьому винесли за дужки, в дужках b в п'ятому поділити на b в третьому, b квадрат, мінус b в третьому поділити на b в третьому. Третій, четвертий винесли мінус один за дужки, в дужках b квадрат мінус один. B квадрат мінус один винесли за дужки, в других дужках b куб мінус один. В третьому з перших двох винесли c в третьому, буде c в четвертому поділити на c в третьому, плюс три c в третьому поділити на c в третьому. З третього і четвертого винесли мінус один за дужки, в дужках c плюс три. Ще раз виносимо c плюс три за дужки, в других дужках c в третьому мінус один. В четвертому перші два виносимо а в четвертому, в дужках а в шостому поділити на а в четвертому, мінус п'ять а в четвертому поділити на а в четвертому. Третій, четвертий доданок об'єднали, винесли мінус три. В дужках мінус три а квадрат поділити на мінус три а квадрат і плюс п'ятнадцять поділити на мінус три, мінус п'ять. А квадрат мінус п'ять винесли за дужки, в дужках а в четвертому мінус три, в других дужках. В п'ятому об'єднали два перші доданки, третій, четвертий. З перших двох винесли m за дужки, в дужках m квадрат поділити на m, m, мінус mn поділити на m, n. З третього і четвертого мінус вісім винесли за дужки, в дужках m мінус n. M мінус n винесли за дужки, в дужках в других m мінус вісім. В шостому об'єдна... я об'єднаю так: перший і останній, другий і третій. Можна об'єднати перший і третій, другий і четвертий. У мене перший і четвертий. З першого і четвертого винесли А, в дужках b мінус дев'ять. З другого і третього виносимо b, b квадрат поділити на b, b, мінус дев'ять b поділити на b, мінус дев'ять. Записую, переставляю доданки місцями, щоб видно було b мінус дев'ять однаковий множник. B мінус дев'ять виносимо за дужки, в других дужках а плюс b. Розклали на множники. В сьомому сім, перший і третій об'єдную, другий і четвертий. З першого і третього виносю сім в дужках t плюс а, з другого і четвертого за дужки виносимо мінус t. Мінус t квадрат поділити на мінус t буде t, мінус та поділити на t буде плюс а. T плюс а виносимо за дужки, в других дужках сім мінус t. Восьме. Об'єдную перший і останній, другий і третій. З першого і останнього виношу х за дужки, в дужках y плюс t. З другого і третього виношу мінус y за дужки. Мінус y квадрат ділю на y буде y, мінус ty ділю на мінус y буде плюс t. Мінус винесли і y винесли. Y плюс t виносимо ще раз за дужки, в дужках х мінус y. Тож многочлен розклали на множники y плюс t помножити на х мінус y. Цей спосіб дуже зручний при ось таких складних обчисленнях. З перших двох доданків винесемо сто п'ятдесят сім, з третього і четвертого сто сорок три. В першій дужці тридцять сім плюс двадцять дев'ять, сто сорок три винесли, в дужках сорок два плюс двадцять чотири. Коли ми виконаємо додавання в дужках, у нас виходить сто п'ятдесят сім помножити на шістдесят шість плюс сто сорок три помножити на шістдесят шість. шістдесят шість спільний множник виносимо за дужки, в дужках сто п'ятдесят сім плюс сто сорок три. В дужках триста, шістдесят шість помножити на триста зручно. шістдесят шість помножили на три і два нулики приписали. В другому розглядаємо. Я об'єднаю перший і третій, другий і четвертий. З першого і третього п'ять цілих одну другу винесла за дужки, в дужках дев'ять цілих дві третіх, плюс десять цілих одна третя. З другого і четвертого мінус шістнадцять виносимо за дужки, в дужках чотири цілих п'ять десятих, плюс мінус шістнадцять поділити на мінус шістнадцять, плюс один.
Виконали додавання. п'ять цілих одна друга можна записати десятковим дробом п'ять цілих п'ять десятих. дев'ять цілих дві третіх плюс десять цілих одна третя – дев'ятнадцять цілих три третіх, тобто двадцять. Далі мінус шістнадцять помножити чотири з половиною плюс один – п'ять з половиною. п'ять з половиною спільний множник, винесли за дужки. В дужках двадцять мінус шістнадцять. п'ять з половиною помножити на чотири зручно. п'ять з половиною на два – одинадцять і на два – двадцять два. Ось так можна спростити такі складні обчислення за допомогою способу групування і винесення спільного множника за дужки. Переходимо на високий рівень. Ще два завдання. Розв'яжіть рівняння. Те ж саме. Перенесемо вісім ікс вліво з мінусом. Справа буде нуль, і тут у нас уже нуль. Погрупуємо доданки так, щоб можна було винести спільний множник за дужки. Ну, те, що ми робили в попередньому. Якщо ви розумієте, що робити, потренуйтесь. Якщо ні, робимо зі мною, а ті, хто тренувалися, перевіряємо. І так перенесли вісім ікс вліво. Перші дві доданки об'єднали, винесли х, з третього і четвертого винесли мінус вісім. Х мінус п'ять, сорок поділити на мінус вісім мінус п'ять і мінус вісім ікс поділити на мінус вісім плюс х. Від перестановки доданків сума не змінюється, тобто х мінус п'ять. І тут, якщо ми переставимо, буде х мінус п'ять. Це спільний множник. Винесемо його за дужки, в дужках в других х мінус вісім. Маємо добуток двох виразів, який дорівнює нуль. Якщо добуток двох виразів дорівнює нуль, то кожен з цих виразів має право дорівнювати нуль. Або перший, або другий. Тож ми маємо два корені рівняння. Коли перший множник дорівнює нуль, х мінус п'ять дорівнює нуль, х буде дорівнювати п'ять, це перший корінь. А коли х мінус вісім дорівнює нуль, х буде дорівнювати вісім. Рівняння має два корені, рівноцінні два корені. В другому так само об'єднали перші два доданки і третій, і четвертий. З перших двох винесли y квадрат, п'ять ігрек плюс два в дужках. Третій і четвертий просто об'єднали тут плюс один помножити. Коли п'ять ігрек плюс два винесемо за дужки, у нас буде y квадрат плюс один помножити на п'ять ігрек плюс два.
Y квадрат плюс один має право дорівнювати нуль, так само, як і п'ять ігрек плюс два має право дорівнювати нуль. Але y квадрат плюс один нулю не може дорівнювати, оскільки y квадрат, якщо одиничку перенесемо з мінусом, ну це буде безсмислиця. Y квадрат дорівнює мінус один не може. Тож тут немає розв'язку, а п'ять ігрек плюс два дорівнює нуль має розв'язок. два перенесли вправо з мінусом і поділили на п'ять. Мінус два поділити на п'ять, мінус дві п'ятих або мінус нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, дорогенькі, тренуйтеся, вам для цього потрібна відповідальність і наполегливість. Будьте наполегливі, відповідальні, тренуйтесь, і успіх вам гарантований. Щиро бажаю вам цього успіху. До зустрічі!